Центральне командування США заявило, що почало спільні удари по об'єктах хуситів у Ємені. Це стало відповіддю на напади бойовиків, яких підтримує Іран, на кораблі в Червоному морі. Багатонаціональну операцію проводили спільно з Великою Британією та за підтримки Австралії, Канади, Нідерландів та Бахрейну. Міністерство оборони Великої Британії заявило, що за попередніми ознаками хусити втратили колишню здатність загрожувати торговельному судноплавству. Напади на кораблі в Червоному морі тривають із листопада. Вони порушили морську торгівлю, бо провідні світові вантажні компанії тепер прокладають маршрути через мис Доброї Надії, оминаючи Суецький канал. Хусити заявили, що так вони виражають підтримку палестинцям та Хамасу, що в секторі Гази, і що напади триватимуть доти, доки Ізраїль не припинить воєнну операцію в анклаві. Коаліція на чолі зі США завдає ударів із повітря та з моря по військових об'єктах хуситів. Її підтримала і Японія. Головний секретар Кабінету міністрів Йосімаса Хаясі заявив журналістам, що його країна осуджує дії хуситів.
また、我が 国としては、船舶 の自 由かつ安全な 航行、これ を確保するために、責任を果 たそうとする米国をはじめ。
Водночас Японія підтримує рішення США та їхніх союзників виконати свої зобов'язання, щоб забезпечити вільний та безпечний прохід суден.
Австралія ж заявила, що надала кадрову підтримку США та Великій Британії в їхніх ударах по військових об'єктах хуситів.
The actions that have been taken today, supported by Australia, are about maintaining freedom of navigation on the high seas.
Дії, які зроблено за підтримки Австралії, спрямовані на збереження свободи судноплавства у відкритому морі, на підтримання глобальної торгівлі, яка має центральне значення для національних інтересів Австралії.
They are about maintaining global trade. And that is completely central.
Водночас у четвер США осудили захоплення Іраном нафтового танкера біля берегів Оману та закликали негайно звільнити судно та його екіпаж. Танкер Сент-Ніколас з іракською нафтою прямував до Туреччини. Він ходить під прапором Маршалових островів. Як повідомили іранські державні медіа, Тегеран захопив його у відповідь на конфіскацію США того самого судна й нафти торік. Це може спричинити ще більше загострення напруженості в регіоні.